Я є реставратором вітражів. Тобто це такий дуже унікальний вид реставрації, яких, на жаль, у Львові немає настільки багато, але з чим працювати є дуже багато. От. І темою сьогоднішнього нашого брифінгу це є вітражі з князя Романа, які були зняті е, з початком повномасштабного вторгнення, тому що була загроза нападу і всього решта, і коли ми закривали всі вітражі, які були, ці демонтували, оскільки їх стан був дуже нестабільний, і вони би не пережили навіть найменше якоїсь там ударної хвилі чи чогось подібного, а демонтувати їх було доволі легко, тому що вони в рамі на завісах, тобто просто з рамою завісами зняли, ну і вже після того, як зняли, постало питання і про їх реставрацію, тому що назад в такому стані їх поставити на вікно неможливо, ну а зберігати в підвалах заради зберігання – це теж дуже неправильний підхід. І, відповідно, шукалися кошти, знайшли в закордонному фонді, які погодилися проспонсорувати реставраційні роботи. Власне, цим фондом є проспонсоровано два об'єкти, тобто один з князя Романа і один з церкви Іоанна Золотоустого, це один і той самий фонд, вирішив нам допомогти.
А скажіть про об'єми робіт, тобто скільки це в метрах і що це за скло, власне?
Вітражі, що один, що другий, є початок минулого століття. Власне, якщо про це говорити, то це десь там після чотирнадцятого року, але, напевно, не дуже пізніше. Це класичний вітраж, ну, на класичну свинцеву спайку. І наймовірніше, що він походить, власне, з майстерні Желенського, тому що по композиції, по кольоровій гамі, по самому склу і по типу спаювання, власне, можна зробити висновок, що він походить з цієї майстерні. Тобто, тому що це як авторський, авторська рука, авторський стиль. Відповідно, тут це один з найпростіших видів вітражу, тому що він є без розписів, але його стан був дуже печальний, плачевний, тому що є втрачені частково нижні фрагменти абсолютно всіх чотирьох вітражів, і їх доведеться доробляти. Тобто ми маємо на чотирьох вікнах, з яких знімали, тільки верхні частини в приблизно половину висоти загального простору.
Е, Які, власне, роботи з реставрації відбуваються? Так, ви чистите скло чи?
Е, ну, з самого початку починається з укріплення, тому що він реально він розлітається, він дуже хиткий. Тобто йде укріплення, потім йде перекитування, тобто це вже такі дуже технічні процеси.
Це заповнення під спайкою порожнин, щоб скло не дребезжало. Потім іде очищення. Тобто процесів очищення є чотири. Залежно від того, який це тип вітражу, можна використовувати ті чи інші типи очищення. Ну, оскільки тут розпису нема, то тут можна використовувати всі. І навіть якщо там подивитися, то е, дуже чітко видно місця, де вже очищено і де не очищено є, тому що він був в дуже брудному стані, потріскано, тобто я ще буду доповнювати ці втрачені фрагменти. Е, тут ще для нього роботи і роботи є. Тобто поклеїти, нічого зі скла ми не викидаємо, навіть якщо воно є потріскане, воно є цінне тим, що воно є старовинне. Врешті-решт, знаєте, це як, я люблю порівнювати старий вітраж, це як стара пані, в якої зморшки, ну, є, бо є, бо вони є з віком, тому вітражові більше ніж сто років, і, відповідно, тріщини можуть бути присутні. Я їх е, заклеюю, стабілізую, воно не випадає, ну, виглядає там та тріщинка як волосинка, ну, врешті він старий, йому положено бути таким.
Скільки в середньому часу відбувається тут на реставрування одного вітражу?
Е, це питання дуже таке розпливчасте, тому що з одного боку може бути не дуже сильно пошкоджено, і я це можу зробити за там кілька днів до тижня часу, якусь певну площину, а буває так, що є якісь складніші тріщини, і я там з тріщиною можу провозитися два-три дні з однією тріщиною, це не кажучи вже про укріплення, чищення і все решта, тому що е, дуже часто, скільки часу на це все треба буде, вже приходить в процесі роботи, коли я цей вітраж поставила на стіл і коли я бачу вже, що з ним робити, як туди залізти і підібратися. І... Тобто це дуже індивідуально і дуже по-різному.
А от з цими, скільки часу ви вже оці робите і скільки ну, потрібно, щоб завершити їх приблизно?
Е, ну, цей вітраж в мене на столі є з п'ятниці. Тобто, е, з того всього, що я встигла, це я його закитувала, помила ліву сторону і помила ось так от частину правої сторони. Тобто це нині вже практично третій день я з ним працюю. Е, а роботи тут ще ой-ой-ой дуже багато. І відповідно я ще навіть не знаю, скільки часу мені займе е, доставляння оцих фрагментів, тому що це ще е, час йде не тільки самої роботи, а час, час ще йде там два-три дні поїздити по місцях, де можна знайти схоже скло, тому що не, не всіх, ну, тобто це нема такого, що в простому магазині ми зайшли і знайшли скло, яке було колись там сто років тому ставили. Тобто це е, дуже часто я буває там їжджу до одних чи інших вітражистів, які мають старі запаси, щось в мене є старих запасів, щось десь підбираю в магазині, а потім е, пробую щось викомбінувати, деколи фактуру в муфельній печі ми підганяємо спеціально. Тобто на якийсь невеличкий шматочок може бути потрачено там до тижня часу, поки я знайду, щоб він був максимально схожим. Тобто, е, щоб підібрати і відновити якийсь його загальний зовнішній вигляд.
Тобто дуже делікатна така робота.
Тобто це дійсно дуже делікатна робота, це практично ювелірна робота, в деяких місцях вона виходить, тому що, наприклад, якщо ми тріщини склеїмо, там воно мусить ідеально е, зійтися, скластися так, щоб е, Було цю ж тріщину видно мінімально. Тобто, якщо говорити про тріщини, їх видно в двох випадках. Вони або брудні, або блистять. Тобто брудні – це їх треба добре відчистити. Щоб вони не блистіли, це є спеціальні клеї. Тобто треба усунути ці пошкодження і, відповідно, забезпечити, щоб вони наново не повторились. Тобто, щоб знову не забруднювалися і щоб знову не розходилася ця тріщина, щоб воно не блистіло. Відповідно, це дуже кропітка робота, і деколи буває так, що помити я все можу там за день-два, а потім з тріщинами сиджу і бавлюся ще вісім днів. Ну, якось так. А е, вітраж, тобто тут видно, ліва сторона є почищена, е, все скло, тобто ми маємо вже е, знизу все скло чисте. Ззовні, от між тим і тим, ну, не знаю наскільки на е, камері, але видно дуже чітко різницю видно, і я вам просто покажу, що з ними робиться, як його чиститься. Тобто спирт. У мене за сезон деколи йде п'ятдесят літрів спирту <laughs> на очищення. І, власне, отакою малюсінькою іде таке дуже кропітке очищення, дуже те, що там взяв щітку, два рази пошурував, і на тому, коли там невеличкий шматочок, бачите, от при краю я помию половинку, і тоді буде видно для порівняння, тому що ця металева, вона знімає бруд докладніше, а щетинкова, вона забирає. А потім є ще ось така річ, як пилосос. Нею забирає все бруд. Є. Але часу воно забирає доволі багато. Тобто я намагалася так швиденько показати е, сам процес, але цей процес дійсно дуже довготривалий, тому що там таку площину можна відмивати цілий день, бо я ще її все одно добре не відмила, тут ще є десь по краях, де, де дотирати це, тобто тільки такий як показовий варіант. Але та все робиться отакою щіточкою з п'ятнадцять міліметрів в діаметрі, оці всі квадратні метри з двох боків.
У Львові дуже багато вітражів, ви всі знаєте, що вони дуже цікаві і в різному стані є. І з початку, власне, війни ми почали захищати ті вітражі на різних об'єктах, на, на культових спорудах, на житлових будинках. По-різному підходили до всіх вітражів, деякі просто закривали якимись захисними конструкціями, щоб їх вберегти від можливих обстрілів чи від ударної хвилі, а деякі вітражі нам довелося демонтувати і перенести в безпечне місце. І саме ці вітражі, які зараз є в майстерні у Марічки Шумської Барвінок, це ті, які дотепер, донедавна були в сховищах, і вони завдяки фонду «Аліф», до якого ми звернулися про допомогу, це фонд, котрий, власне, допомагає містам і країнам під час війни чи після Військовий період зберігати спадщину, відновлювати спадщину, охороняти спадщину. Ми їм безмежно вдячні, бо вони дійсно звернули увагу на Львів, запропонували свою допомогу, і ми вибрали об'єкти, які, власне, хотіли би, щоб вони профінансували. Це саме ті, які потребували найбільшого, найбільшого втручання, бо вони і самі по собі вже були в поганому стані, і повернутися на місце свого первісного розташування було доволі складно. Чому цей, власне, вітраж з князя Романа? Там дуже активні мешканці, вони вже давно переживають за свої вітражі. Ці вітражі, вони розташовані на сходовій клітці, це не є в квартирі чиїсь, а на місці загального користування. І люди відразу, коли ми тільки почали демонтувати, вони всі активно нам допомагали, казали, так, ми вболіваємо, скажіть, куди ви їх переносите, що ви будете з ними робити. І зараз вони також турбуються про ті вітражі, і ми знаємо, що після того, як вони будуть відновлені, вітражі будуть повернуті на цю сходову клітку і знову будуть прикрашати цей гарний будинок. Щодо вітражів з храму Іоанна Золотоустого, це єдиний вітраж, який ми там демонтували, решта вітражів є там закриті спеціальними конструкціями, але це так якби центральний вітраж, він над головним входом, він якби символ храму, бо він дуже е, такий активний для, для споглядання. Ми навіть як дивимося на храм з вулиці Личаківської, ми перше, що бачимо, це той вітраж, він був демонтований, був також в безпечному місці і, і вже тепер відреставрований, і, очевидно, він повернеться на, на своє попереднє місце.
Ні, ну, у Львові є багато вітражів, які би потрібно було б реставрувати, так, але щоб уявити, скільки це тих вітражів, тобто сотні, тисячі, ну, скільки це роботи потрібно.
Яка загальна кількість, можливо, так, та, яка вам відома?
Журналісти завжди питають, мені, мені задають два питання, на які я завжди не маю відповіді. Скільки це коштує і, і, і скільки є, так?
Так.
<laughs> Ну, інвентаризація вітражів, ми маємо інвентаризацію вітражів, але я вам не готова сказати, скільки. Я можу сказати, що, наприклад, цей один об'єкт, але чотири вітражі. Але ми також не знаємо, можливо, там в квартирах ще є вітражі. Не всі вітражі є докладно вивчені, але ті, які ми знаємо, ми захистили на місцях таких, таких якихось критичних зараз немає, що могли би потрапити під якесь знищення. Але поступово добре, що маємо фахівців, фахівців мало. У нас Марічка на вагу золота. По реставрації вітражів насправді в нас не вчать реставрацію вітражу.
Ой, там прямо аж.
У нас нема навчального закладу, де вчать реставрацію вітражу.
Треба з- до Академії мистецтв звернутися з тим.
До академії, та Академія мистецтв має факультет шкла, але щось до реставрації ні. І Марічка також вчилася в Кракові, щоб, щоб вміти власне, реставрувати наші вітражі.
Треба писати їм з- запит.
А роботи у Львові багато.
А можливо, які планують, тобто є вже якісь наперед, що, що ще планується зробити?
Ми за сьогодні плануємо на, з дня на день. Ми не можемо нічого планувати, бо ми, ви знаєте, що бюджетного фінансування зараз немає. Наш бюджет країни йде на війну. Так що ми тільки шукаємо фонди, шукаємо допомогу. Це фонд ALIPH, це фонд Принца Клауса, ті фонди, які нам допомагають в таких роботах. Причому треба сказати, що ці фонди більше фінансують, наприклад, східні міста постраждалі, тому що там дійсно вже є такі втрати, які військові, а не наші втрати не військові поки що.
Але, зокрема, за ці фонди, тобто вони допомагають зараз з вітражами в нас, тобто частково оці вітражі, які є от з князя Романа. Ще скажіть, будь ласка, який це будинок, щоб орієнтуватися, чи з вулиці князя Романа?
тридцять четвертий.
тридцять, тридцять другий чи тридцять шостий, тридцять чотири, тридцять
тридцять чотири.
тридцять четвертий, так?
чотири, князь Роман тридцять.
І от е, з храму, зокрема, чи будуть ще якісь от зараз ті, що ми знаємо, що мають бути напрацьовані вже від фонду, що фонд дійсно?
Ви, ви питаєтеся про вітражі чи взагалі про будь-які...
Про вітражі. Вітражі.
Ні, поки що по вітражах це все.
Це все.
Так. Ми, ми більше не маємо демонтованих вітражів.
А ще що?
Решта вітражів є просто закриті.
Ще, можливо, е, в, можливо, ще буде відбуватися якась певна реставрація того, що ми ще не знаємо.
Фактично зараз ми працюємо і від, зараз виконуємо реставраційні роботи тільки за кошти спонсорів або допомоги міжнародної. Ми маємо, власне, фонд ALIPH, фонд Принца Клауса, Інститут Полоніка і, і фактично ті роботи виконуються в, за їхні, за їхні кошти. Ми не маємо бюджетного фінансування.
А суто з цікавості, от, власне, такі, скажімо, найстарші, найцікавіші вітражі у Львові це які? Тобто, щоб з цікавості, це Домініканський собор чи...
Е, ні, в нас, напевно, найстарші це в катедрі будуть вітражі.
Ні, катедра двадцять шостий.
Катедра це Мате, Матейка, то теж.
Це двадцять шостий рік. Частково був Марії Сніжної колись е, вітраж.
Ем, не знаю, може, Вірменка.
Вірменка — це двадцять п'ятий рік, тобто навіть оце є старшим. Був Марії Сніжної вітраж, який мали забрати, а взагалі, е, можливо, навіть і оцей буде доволі старий, тому що мюнхенська фірма, вона існує з тисяча вісімсот вісімдесят третього року. І вже з того часу могли привозити вітражі. Желенські існують з сьомого року. Е, на Галичину до Львова вони поставляли продукцію починаючи з чотирнадцятого року. Відповідно, до чотирнадцятого року Желенських немає як таких вітражів. Тобто, якщо це Желенський, то це вже після чотирнадцятого року точно. Мюнхен міг робити після тисяча вісімсот вісімдесятих років. Відповідно, в Золотоустого є мюнхенські вітражі.
Та, там є.
Там треба дивитися, вони можуть бути трошечки швидшими, але це теж є початок століття.
А там,
Там нема.
та, там є, там є тільки прізвища да, тих фундаторів.
Там є тільки прізвище фундаторів, дати немає. Тобто всі це початок двадцятого століття, максимум щось таке дуже випадкове є.
Тобто, в принципі, всі це початок двадцятого століття у Львові. Мгм. Мгм.
А здебільшого це все починаючи там з сьомий чотирнадцятий і аж до тридцять дев'ятого року, поки
Вітражі, на жаль, дуже крихкий елемент, і дійсно, що наші храми мали вітражі до, до того часу, але вони просто не збереглися, бо тут завжди були війни, то нема ради.
мали. Ті, які були до Першої світової, то постраждали в Першу світову, і практично ми маємо вітражі вже пізнішого періоду. А домінікани там взагалі не є старі, не, не старовинні.
І там не є такі цікаві вітражі, там нема таких, таких та.
Та, там орнаментика є, і там є вже повоєнний період.
Прицінюють, наприклад, оцього вітража, який ми сьогодні тут бачимо.
Мені важко вам відповісти про вартість, власне, вітража, тому що ми, ми вартість розраховували в комплексі разом з реставрацією рам, і я не пам'ятаю.
Так, і що на чотири вітражі, там, по-моєму, шість, шість тисяч євро.
Там на чотири. Та, там якось так було, але ви врахуйте, що там е, ще робляться вся реставрація рам зі всіма відкосами, зі всім, тобто там на вітражі.
Так. Ну, ми подали свою, свою калькуляцію, тобто то, що Марія порахувала, то, що порахували ті, котрі реставрують дерево. Відповідно, ми це подали до фонду Аліф.
Але я так не, не згадаю.
Вони це все відправили на експертизу, сказали, що це тут нормальна ціна, це добра, прийнятна ціна.
Так.
Також Марія дала перелік робіт, які будуть виконувати. Фонд Аліф це перевірив, вони просто так не дають кошти, і вони перевіряють докладно і е, сказали, що це так, можемо вам дати.
Так.
І очевидно, що вони приїдуть також перевірити, як потім ми ті роботи виконаємо, і це, і це справедливо.
Так. Тобто будь-які роботи перевіряються, що фонд Аліф, що Полоніка свого часу, вони абсолютно, тому що деколи буває так, що є якась більша площа, коштує дешевше, а менша площа може коштувати значно дорожче, це все залежно від стану вітражів, від того, навіть чи є розпис, чи нема розпису, тому що якщо нема розпису, то як тут теж я казала, що тут можна використовувати чотири види розчинників і очищень.
Ну, зрозуміло, що це буде дорожче.
Якщо є розпис, то відповідно інші реагенти, інший підхід, інша технологія, абсолютно все, ну, половина роботи є інша, і відповідно інша калькуляція, і, і затрати навіть по часу інші. І, відповідно, це є...
Тут по часу у нас які є часові е, межі, е, щоб якраз відреставрувати?
Е, ну, по контракту я їх маю повернути до тридцять першого грудня в вікно. Але я думаю, що ми їх повернемо значно швидше, тому що ми планували до першого жовтня вже відреставрувати повністю всі рами, які є, і засклити, тому що В середині жовтня починається опалювальний сезон, і на той момент в них вже мають стояти вікна, ну не в останній день опалювального сезону, а десь ще буквально там до першого жовтня вже маємо засклити. А вітражі вже по мірі виконання робіт, я думаю, що десь там до грудня я їх поверну. Тобто тут насправді теж ще дуже багато роботи з ними, і там ще треба буде ще стільки ж, от як тут є, то ще стільки ж доробляти, а це, це ще дуже довгий процес, починаючи від створення картону, закінчуючи підбором скла і, і всього решти. Тобто тут ще довго.
У випадку цих вітражів їх є частина втрачена. Невідомо, що там було зображено, і ми тут радилися і ще, напевне, будемо скликати фахівців. Що робити? Чи дофантазувати то, що там не було, чи просто дати біле скло? Бо такий також є метод, що якщо ми не знаємо, що там було, то ми просто даємо скло біле і над тим залишаємо. Але все-таки думаємо, що для естетичного вигляду краще доробити ці вітражі, власне, так, тому що, ну, цікавий малюнок, але він не є такий дуже конкретний, що ми мусимо доробити його, власне, так, як воно було. На жаль, немає доступу до архівів, власне, фабрики Желенського, але я думаю, що Марія собі з тим дасть раду, і ті вітражі будуть дуже-дуже гарно прикрашати той будинок. Багато якби на цілий повнометражний фільм. Потім тако чик-чик і на, на, пів, на тридцять секунд.
Може, ви на фоні роботи?
Добре, все.
Тоді запишемо коментар, ходіть сюди. Ви очистите.